Ранок неділі, уже готовий борщ. Тут готується зелений чай в мене. І тут ось основна на сьогодні основне моє завдання – це яблука. Хто зі мною на рукодільному каналі знає, що я товаришую з Оксаною з каналу Мої улюблені петельки. А хто не знає, заходьте. В неї рукоділля і теж життя, ну більшість в'язання. І вона в тому році робила, вона робить уже багато років його, а в тому році випустила на YouTube відео рецепт варення яблука із згущеним молоком. Воно на вид таке красиве, виходить як пломбір, ним можна намазувати і коржі, начиняти еклери. Я думаю, зроблю для блинчиків. То ось вона люб'язно поділилася зі мною яблуками. Білий налив у неї є, він через рік рода, хоча в нас в цьому році не врожай, яблук взагалі ніде ніяких немає, то я ухопилася за ці яблука і буду готувати варення. Розказую, рецепт на око в мене, в неї на каналі, ще раз скажу, канал Мої улюблені петельки. Спробую дати посилання, можливо, в закріпленому коментарі, бо канал маленький, YouTube видаляє в мене посилання. Так, начистила я яблук шкіркою з усім, відокремила тільки оцей качанчик, плодоніжку і насінневі коробочки. Оці. Додала води. Ну, я десь склянку додала, каструлька ця в мене п'ятилітрова, трішки не повно, бо думаю, воно буде кипіть. Наше завдання, хай воно зараз покипить, щоб воно пом'якло. Потім додати цукру, остудити, перебити блендером. Я зараз його доведу першу стадію, потім додам цукру. Теж, так як і Оксана говорить, багато цукру не даю, бо не любить солодке, я теж буду додавати по смаку. Можливо, десь літр, літр двісті на цю, на цю кількість яблук, бо в мене ще є на таку саму порцію. Так що будемо готувати. В общем, не знаю, дівчат, чи вдасться зняти чи ні. У мене чоловік десь їде по-бистрому додому, треба йому теж торбинку собрати, зараз борщ закатати. То, можливо, всі етапи не вдасться мені знімати, бо йому треба ж і поїсти, переодягтися і знову бігти на роботу. У мене тут і прання ще, ну, звичайний вихідний день середньостатистичної української жінки. Так що розказую на словах, а готовий результат покажу. Ще раз повторюся. Прокипить, пом'якне, трошки зняли з вогню його, додали цукор, ще трішки прокип'ятили, остудили, блендером перебили, додали згущенку, лимонну кислоту і уварюємо, постійно помішуючи, бо воно буде прилипати, постійно помішуючи, поки почне отак булькати, ну, як готове вже варення. Розливаємо по баночках, закупорюємо і все. Результат готовий я вам обов'язково покажу, якщо не вдасться зняти поетапно.
Тут ще попутно, так би мовити, огірочки в баночку назбирала, хоч по баночці, бо теж чогось в цьому році всього мало. Підсівала, великий клаптик посіяла огірків, але на один сорт тільки роде, той, що гібрид, а все інше самозапильні чогось виявилися. Ці не гібриди. Це в мене тут такий безлад, тут чищу яблука, тут в мене ще порція яблук. Перемити треба морквинку, на огород ходила. Оце такі, дівчата, безлад. Хочеться його швиденько все довести до ладу. У мене зараз одинадцята година, це я з восьмої вже працюю, бо хочеться швидше вже зробити, поки не повернеться сонце на цю сторону в кухню. А потім, коли повернеться сонце, прийняти прохолодний душ і сісти за рукоділля. Мій перший такий сніданок швидкий, кави ще не пила. Приготувала каву і посмажила ось такий твердий сир в лаваші. Синові дуже подобається, ну і мені подобається, вони смачні, поки гаряченькі. Відбій повітряної тривоги, бо шахеди тут шастали, я на вулиці пішла на город, дівчат, нарвати на борщ бурячка, морковки, все так добре, що вже все, все своє, з усього свого борщик. А він десь гуде, виглядала, виглядала, високо десь і так довго летить. Ой, страшно, і вдень, і вночі ці шахеди замучили, не дають нам ці рашисти ні, ні дня, ні ночі немає без них. Так от, такі швиденькі ці лавашики загорнула сюди я в лаваш твердий сир, об, обваляла в збитому яйці і на сковорідці підсмажила. Синочок, іди, поки гаряченькі, будемо їсти. А тоді далі син мені теж допомагає, ще в нас, дівчат, досі крижовник. Він обірвав, от єдине, що вродило, так це крижовник. Чи, чи агрус. Оце він мені ще скільки нарвав. Говорю, ну я ж не буду по, по баночці закривати. Ну вирішили, що в мене і так на сьогодні роботи вдосталь, я ще з цим варенням буду, хто зна поки, гратися, бо два заколоти. То вирішили, що це я залишу на вечір. Вечір спаде сонце, я піду з ним вдвох обірву, бо вже сонце в нас туди повертається. І там вже на кущах світе. До вікна ще не долізло сонце, а на кущах вже пече. Хоча сьогодні невелика температура. А зараз ми подивимося, яка температура. То ще мені оце таке потрібно зробити. Нігті вже відросли, але поки й не записуюсь, дівчат, бо ще цибулю потрібно вибрати, ще хай, хай побудуть. Так що такі справи. Ось дивіться, я не знаю, що воно за агрус, він якийсь такий крупний у нас в цьому році. Можливо, це йошта, бо він без голочок. Перший рік був зелений, без голочок, без колючок. А тоді став темніти, темніти, а це вже, дивіться, це ну, явно йошта.
Угу. І на смак юшта. Ну, одурили нас, ну, нічого. Зате врожайне, бачите, яке. Я, мабуть, баночок п'ятнадцять півлітрових вже закрила цього желе. І свекрусі дали, вона, я такого не закривала. Я кажу, ви забулися, то в мою молодість, мені сімнадцять-вісімнадцять років було, нас відправляли з, з училища на, на сади, ми там допомагали рвати смородину, чорну смородину, червону, полуницю збирати. То я пам'ятаю, що я робила з, з порічок желе, яке це було смачне. І компот самий смачніший, а зараз якось немає. Треба чоловікові сказати, хай десь роздобуде червону смородину, але на, на неї все нападає, зараз все бризкати треба. Бо ми посадили тут трохи чорної, і цієї, ну в цьому році чорної дуже-дуже мало. Все, дівчат, включилася з вами показати свій фронт роботи. Тепер, бо вже закипають в мене яблучка, зараз я їх перемішаю і п'ю каву, і працюю далі. Всім гарного, тихого, мирного дня. Так, яблучка в мене пом'якли. Тепер я додала сюди літр двісті цукру. І тепер теж буду проварювати ще його, щоб воно роз, роз, розчинився цукор, і щоб деяка там ще, можливо, більша долька яблук, щоб роз, розкипіла. Забула, що потрібно додавати за бажанням ванільний цукор або корицю. Я хочу, щоб було, щоб було, знаєте, як ніжне, то додаю ось такий ванільний цукор. Ось що в нас виходить. Колір в мене дуже білий, бо яблучка такі були підбиті, то, звісно, ой, запотіла, то, звісно, колір трішки передавався. Якби ще їх, звісно, почистити, то було б біліше, але для мене це не критично, такий вершковий колір. Обов'язково не забудьте додати лимонну кислоту, десь пів чайної ложки на цю ємність, бо лимонна кислота виступає консервантом. І Оксанка рекомендує у все варення, яке ви готуєте, трішки додавати лимонної кислоти для консервації та кращого зберігання цього продукту. Все, дівчатка, сталося. Тепер мені тільки доварити. Стою над нею, поки почне булькати. Періодично помішую, бо я тут стою поруч і дочищаю ще другу партію яблук. В мене пішло, зараз покажу я вам скільки згущенки.
чотириста сорок грам, ось така в мене пачка. Ну, я, в мене тут ще залишилось, я не все вилила, десь чотириста, мабуть, грам пішло. Це, мабуть, Первомайськ. Раніше значок їхній був. Смак нашого дитинства. Ось тут такі відзнаки, справжній Д С Т У. Таке в жерстяних баночках теж є. Ну, було в таких, і ще й на акції, не пам'ятаю скільки, але щось дешевше, то я взяла дві таких. Мабуть, в мене яблук менше другий раз, то теж не всю буду баночку виливати з наступної. Я так думаю, що варення готове. Ось такі характерні бульбашки йдуть, як варити заварний крем. Буду розливати по баночках. З одної дози в мене вийшло дві з половиною літри варення. Ну, поставила варитися ще. Я думаю, літрів дві ще буде. І одненьку баночку огірочків закрутила. Залишила їсти собі, а то по одній, так думаю. В принципі, в нас ще з минулого року і позаминулого залишилось, але чогось так небагато в'язі, думаю, потрошку буду закривати. Так, що хотіла вам сказати, вже вилетіло з голови. Потрібно думати, <laughs> Від... вимкнути телефон, вернутися на те місце, де мені прийшла ця думка, і згадати. Скажіть, у вас так теж буває? Згадала, згадала. Мій рецепт на, на око, а в описі під відео я вам залишу той рецепт оригінал, який потрібен. Я готую все на око, тож ви дивіться по-своєму. Але ну, я б вар'ювала б цукор, щоб не було його дуже багато. В мене якраз в самий раз. В мене пішло літру двісті на оцю кількість баночок. Ну, в мене, мабуть, кілограм п'ять яблук і було. Можливо, чотири. Пюре остужується, потім зіб'ю його, додам цукор, згущене молоко і на цей раз хочу зробити з корицею. У мене її тут небагато, то використаю з корицею. Не дивіться, що каструлька така, вона моя улюблена, це реліквія, так би мовити, каструлька мамина. Миска в мене є така, що варити в ній варення від бабусі перейшла мамі, а від мами мені. То є каструльки, але чогось вони мені самі улюблені для такого, для варення, для аджики, оці <laughs> старі алюмінієві. Так що, дівчат, якось так. Додам корицю, її в мене десь тут пів чайної ложки, вже, ну, на залишках.
Можливо, додам ще й ванільки, і корицю, і ванільку разом. Ванільний цукор так і зроблю, бо кориці в мене тут зовсім небагато. Я не хочу вже бігти в магазин і сина посилати, бо не вистачило цукру, бігав по цукор, він мені дуже-дуже допомагає. Нарвав мені ще крижовнику, ну, говорю, синочок, крижовник уже на завтра. Вже о пів на п'яту, а я ще з кухні з дев'яти ранку ніяк не вийду і толком нічого не зробила. Зварила борщ. Ну, правда, чотири рази попрала за дім, винесла все це, закрила баночку одну огірків і займаюся цим варенням. То якісь такі, дівчат, справи, а планів було на сьогодні багато. Ну, вже на завтра буде прибирання в будинку, під'їзді. На сьогодні вистачить. Зараз доведу до ладу оцю, оце варення і буду відпочивати. Додала кориці трішки менше, ніж чайна ложка, і колір змінився. Ця партія варення буде не така біленька. Ця така більш, як сказати, кольорові вівсянки, мабуть. Все, завершено. І ви знаєте, я порахувала рівно вісім годин без обіду, дівчат. Оце я займалась домашніми справами. Безкоштовно. Ну, якось так.
Дівчатка, добрий вечір. Сілася за в'язання. Трішки порукодільничати, якось не дуже було багато часу. Сьогодні залишилася вдома. Хотіла вибрати цибулю, але цілий день дощ, то я займалася прибиранням, хатніми справами, готуванням їжі. Приготувала я, у нас називають їх жабки, філе, куряче філе ріжеться кубиками, я його трішки приморозила, ну, щоб порізати на дрібненькі кубики. Цибуля, майонез, крохмал, яйця, сіль, перець. Оце така страва, щоб воно постояло пару годин і посмажила. Ну, ви знаєте, мене з домашньої курки, з домашнього бролера, то я трішки ще її в мультиварці підтушила їх, підтушкувала. То така була вечеря, молоденька картопелька, салат свіжої капусти, огірочка, цибульки. Помідорів ще своїх немає, то такі справи. Перець домашній вже використовувала. Не показую одноманітне, одне й те саме, нібито, знаєте, життя-буття, то й не показую. Потихеньку займаюся в'язанням, просуваю свої процеси на роботі і вдома. Ось тут під в'язаннячко взяла вдома пов'язати свою майбутню сукню гачком. Я почала вже й другу, ну про це на рукодільному каналі, кому цікаво, тут так трішки такими вкладеннями. По консервації, слава Богу, вже переробили всі ягоди, малину і крижовник нарешті, то ягрус я добила, так би мовити. І поки що по варенню, мабуть, усе. Там ніби начіплявся виноград рожевий такий, то я його, думаю, буде на, на компот восени, ну він осінній більш. Компотів з ягід не закривала, бо не було особо так ягід. То, дівчатка, такі справи, такі роздуми. Зараз трішки пов'яжу, бо завтра на роботу, їсти наготовано. Хочу ще завтра, мабуть, зранку насмажу пончиків з творогу, щоб було що такого солоденького, та і все. Спека була неймовірна, це пішов дощ, цілий день майже був непреривно, так то попуститься, то, то перестане, прання моє сохне, одне намочило, я вивісила друге, думаю, хай разом воно щас провіє. Ну, не провіяло, а намочило, ну та нічого, вже хай сохне, як сохне.
Оце такі, дівчаточка, справи. Я, мабуть, буду вже прощатися з вами у сьогоднішньому включенні, в такому моєму невеличкому влозі. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, щоб підтримати, щоб канал розвивався. Дякую вам за все, за все, за те, що ви в мене є. Тихого, мирного неба нам. Знаю, які, в які часи ми переживаємо зараз Україна, то не наголошую, не розказую. Всі все знають, всі все бачать. Зарадити нічим ми не можемо. Хочу, щоб канал був позитивний, негативу і так хватає, повірте, в нас у кожної щодня. В такі часи живемо. Бажаю вам гарних людей на вашому життєвому шляху, тихого, мирного неба, здоров'я і гармонії з собою. Це саме основне. А все те, що нам посилається, ми переживемо і достойно вийдемо з цих ситуацій переможцями. Дякую вам ще раз. Традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Пока-пока. Вимикаюся. Де мені вимкнуться, без рук у кадрі ніяк. Ну,